Виконкому, шановні присутні, перед початком нашого засідання у нас є така гарна подія. Будь ласка, пані Марина, да, зачитайте.
Доброго дня всім. Сьогодні в нашій залі присутня родина Масло Світлани Васильівни та Василя Володимировича, які 15 років тому прийняли доленосне рішення для діток Білоцерківського району, а тепер і діток Білоцерківської громади створити дитячий будинок сімейного типу. За весь час функціонування дитячого будинку сімейного типу до нього було влаштовано 34 діток, і 9 з яких були усиновлені громадянами України. Тому з такої нагоди запрошуємо міського голову Геннадія Дикого вручити відзнаку міського голови та подарунки.
Да. Так, шановні члени виконкому, вітаю вас. І нам, звичайно, давайте так, квіти. Просто, може, прослухали. 34 дітей. 34 дітей виховались в цьому будинку сімейного типу. 9 з них були усиновлені, і люди, це діти, позбавлені батьківського піклування. І ці люди дали цим дітям любов, будинок, прихисток, виховання. Я думаю, на сьогоднішній день це просто подвиг і приклад для всіх інших. Тому дякуємо вам щиро. Хай вам Бог здоров'я. Ми від міської ради, від виконавчого комітету, звичайно, завжди і будемо допомагати, і раді допомагати, але в першу чергу, що дякуємо вам за ваше щире серце. Тому що коли цього немає тут, то, звичайно, це не робота, це просто, як то кажеться, спосіб життя і покликання, можна сказати. Дякуємо вам. Да. Ну і такі подарунки від нашої громади. Дякуємо вам.
Завтра на морозиво прийдемо. Для морозива.
Так. Можемо розпочинати, шановні члени виконкому. Будь ласка, картки, пристрої. Починаємо реєстрацію.
Так, поіменно, бо хтось один не... Костина. Да. Так, ще раз попрошу перереєстрацію. Так, ну все, сенсу немає перевіряти, всі зареєструвались. Тому, шановні члени виконавчого комітету, можемо розпочинати роботу згідно закону України про місцеве самоврядування. Чи є якісь запитання, пропозиції щодо початку роботи? Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Шановні члени виконкому, у вас на руках порядок денний, який складається з 25 питань. Чи будуть якісь зауваження, пропозиції, доповнення щодо порядку денного? Так, Новогребельська Інна Володимирівна, прошу. Мікрофон включіть.
Прошу поставити до питання про внесення змін та затвердження штатного розпису управління соціального захисту населення Білоцерківської міської ради в межах штатної чисельності, відповідно, щоб виконати норми закону і відповідно підзаконних актів. Це необхідне рішення поставити відповідно третім.
Так. Третім. Ви доповідаєте?
Да.
Так. Ще пропозиції. Савчук Юрій Степанович, прошу.
Прошу внести до порядку денного питання про визначення переліку та обсягу закупівлі товарів. Це закритим прошу питанням.
Тобто його поставити після тут 25-го.
Да.
Да. Так, ще пропозиції. Так, якщо більше немає пропозицій,
Воно не ставилося.
з двома пропозиціями.
А ми не будемо на доопрацювання знімати?
Що? А, і ще була пропозиція, да, зняти питання Олег Усенко. Питання, яке воно тут у нас? На доопрацювання.
Присвоєння адреси 8.
А? Восьме питання про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна зняти на доопрацювання. Відповідно, ці пропозиції ставлю на голосування. Два додаткових і одне зняти на доопрацювання. Пропозиції на голосування.
Так, рішення прийнято. В цілому порядок денний відповідно з пропозиціями вами ж проголосованими. Ставлю на голосування. В цілому порядок денний. Так, рішення прийнято. Тож, перше питання про затвердження протоколу комісії з розгляду з питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Доповідає Інна Новогребальська, перший заступник міського голови. Прошу. Мікрофон включіть. Працює.
Шановні члени комісії, вам була розданий протокол номер 2 засідання комісії, яка була прийнята відповідно до змін постанові 381 27.06 в новій редакції, щойно, тому що необхідно було після прийняття рішення 27.06 комісія в новому складі, протокол ви бачите 28.06, 23-го, комісія новостворена, повторно розглядала всі заяви, які зареєстровані в єВідновленні, програмі єВідновлення особами, які постраждали внаслідок збройної агресії і, відповідно, було пошкоджене їхнє майно. Тому прошу вас підтримати даний проект рішення і затвердити протокол в новій редакції для того, щоб ми могли внести відповідні чек-листи в програму, по якій буде виплачуватися людям дана компенсація. Тут три люди відмовилися, ми погодили відмову. Вони самі власноруч написали заяви, так як вважають, що сума компенсації вона недостатня відповідно до їхнього пошкодженого майна. Потім будемо з ними, кажу так, відверто, я не знаю, вони, може, подадуться з 15.07, коли відкриються реєстри на більші суми, може, вони зареєструються і будуть подавати повторно, тоді будемо бачити по ходу. Одна людина буде погоджена і внесена, на неї буде складений чек-лист і внесений в програму, інша, там у нас теж є відмова, так і не вистачає документів, не підлягає розгляду. Коротенько я розказала вам, що відбувається. Це ми розглянули всього-навсього 8 заяв, які зареєстровані на сьогоднішній день. Якщо люди будуть далі, там все діло в тому, що по інших об'єктах набагато складніші руйнування і вони досягають більше мільйона. Тому прошу підтримати даний протокол, підтримати проект рішення для того, щоб ми могли далі працювати.
Запитання? Ставлю на голосування.
Рішення прийнято. Про затвердження протоколу комісії про надання одноразової адресної матеріальної допомоги особам, які постраждали чи зазнали порушення нормальних умов життєдіяльності внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Прошу. Мікрофон включіть, будь ласка. Новогребельська Інна Володимирівна, включіть мікрофон. Працює.
Даним проектом рішення затверджується протокол комісії, яка створена при виконавчому управлінні соцзахисту, розглядає заяви на відповідно до нашого положення, затвердження рішення виконавчого комітету номер 777 від 29 листопада. Протокол прошу підтримати, затвердити, розкажу коротко. Тут подалися всі ті, хто перший прильот був на Коновальця, люди, це гуртожиток. І одною з умов по нашому положенню виплаті одноразової допомоги, обстеженню об'єктів, створення проектно-кошторисної, розроблення проектно-кошторисної документації являється право власності. Враховуючи, що відповідно, що люди жили в гуртожитку, право власності і навіть ордерів на проживання там немає. Тому тут будуть всі відмови на командира частини, направлений лист за моїм підписом, в якому проінформовано, що довідка, яку він надає, що вони дійсно проживали, вона не дійсна, вона не може бути розглядатися, і рекомендували йому ж або його колективу, хто там буде за це відповідальний, повідомити даних людей, що подалися на програму «Турбота». Колегіально на програмі «Турбота» ми приймемо рішення по певних сумах на пошкоджене майно. В основному там майно, воно власності житла немає. Майно – це речі, побутова техніка, речі вжитку. Тому в нас вже є такі приклади, дві особи подавалося. Вся робота проведена, тому попрошу підтримати даний протокол з відмовами. Далі ми будемо працювати, приймати нові заяви, розглядати по іншому механізму.
Так. Ну, зрозуміло, тобто люди без допомоги не залишаться, просто ми по іншій програмі зможемо їм компенсувати, тому що тут не зможемо, да.
Да. Тут вже не на пошкоджене майно буде, а на пошкодження побутових <laughs> матеріалів, товарів і товарів домашнього вжитку.
Так, ставлю на голосування. Ну, а командиру повністю роз'яснення надали. Що треба робити, да? Добре? Да. Хорошо. Так, рішення прийнято. Так, наступне. Про внесення змін до затвердження штатного розпису управління соціального захисту населення Білоцерківської міської ради. Прошу. Мікрофон включіть.
Працює.
Шановні члени виконавчого комітету, прошу підтримати даний проект рішення в зв'язку з тим, що зараз держава дуже детально і досконально працює над тим, що виконувався закон про соціальні послуги. Видано і затверджено дуже багато постанов, які врегульовуються норми закону про соціальні послуги. Введений такий термін, як соціальний менеджер, який є його посадові обов'язки, визначені постановами, нормативними актами, який має співпрацювати. Визначений інший механізм постановки на облік дітей, які зараз у нас в центрі соціальних служб. Тому, в нас, враховуючи, що у нас були вакансії, прошу підтримати даний проект рішення. Ми попрацювали над цим, визначили, створивши новий відділ, додавши людей, ті, де не вистачає, в межах штатної чисельності, яка затверджена на сьогоднішній день, навіть ще дві особи там на скорочення будемо готувати, тому що забезпечили все. Ну і враховуючи, що зараз прийшли розпорядчі документи, да, і будемо створювати ветеранських послуг, ми маємо надавати багато, Анна Олександра, більше як 19 послуг, да? Чи 19 послуг надавати, будемо створювати єдине ветеранське вікно, тому робота додається, будемо визначати, а? Будемо визначати механізм, тому що наші послуги з адміністративними послугами, соціальними послугами корелюються. Тому кадри, ну, необхідні. Прошу підтримати даний проект рішення.
Так. Запитання. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Наступне про створення комісії по прийняттю комунальної власності Білоцерківської територіальної громади зі спільної комунальної власності територіальних громад Білоцерківського району нерухомого майна. Доповідає Руслан Гребенюк, начальник управління комунальної власності і концесії Білоцерківської міської ради. Прошу.
Шановний міський голово, шановні члени виконавчого комітету, на виконання рішення міської ради пропонується створити комісію. Районна рада надала своїх представників, від нас також включені, для того, щоб прийняти майно.
Стоп, а де?
В подальшому там
Оце.
Ось, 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 ось. Наступне, наступне.
Угу.
ну, майно – це частина приміщення по Ярослава Мудрого 2, там четвертий поверх, п'ятий поверх і частинка першого поверху.
Так, зрозуміло. Є запитання? Ставлю на голосування. Бажаючи війти в комісію. Так, Анну Олійник тоді додати в члени комісії Олійника Анну Олександрівну, керуючий справами міськвиконкому. З такої пропозиції в цілому ставлю на голосування.
Я не голосую.
Так, рішення прийнято, да.
Дякую.
Так, наступне. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Білоцерківської ради від 27 червня 2023 року 506 про проведення відділенням Національного олімпійського комітету України в Київській області міста Біла Церква фінальної частини Олімпійського дня Київщини 2023. Доповідає Олексій Копишинський, начальник управління з питань молоді і спорту Білоцерківської міської ради. Прошу.
Доброго дня, шановний Геннадій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету. Просимо внести зміни до пункту 1 рішення номер 507 та погодити відділенню Національного олімпійського комітету в Київській області проведення фінальної частини. Змінюється дата на 26 серпня 2023 року в період з 9 до 15 години.
Так. Запитання є? Тоді ставлю на голосування. Так.
Дякую.
Рішення прийнято, дякую. Наступне. Про затвердження складу комісії з питань визначення стану зелених насаджень та їх відновної вартості, розташованих на території військової частини А-1232 за адресою міста Біла Церква, вулиця полковника Коновальця, військове містечко номер 3. Доповідає Ольга Іванова, директор департаменту житлово-комунального господарства. Технічне питання. Є запитання? Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Наступне. Про деякі питання щодо квартирного обліку. Прошу.
Доброго дня всім присутнім. Даним проектом рішення пропонується прийняти ряд питань щодо квартирного обліку.
Неоднозначні питання були, де?
Немає, все пройшло комісію, жодних питань немає. Все стандартно.
Ясно. Є запитання членів виконкому?
Прошу підтримати.
Я ставлю на голосування. Рішення прийнято. Наступне. Про взяття на квартирний облік особи з числа дітей, позбавлених батьківського піклування.
Також питання стосовно квартирного обліку. Ставимо на квартирний облік особу з числа дітей, позбавлених батьківського піклування. Прошу підтримати даний проект рішення.
Запитання є? Ставлю на голосування.
Так, рішення прийнято. Так, наступні питання у нас дитячі, закриті.